Усім привіт! Пройшло вже 3 тижні з моменту, як мені видалили жовчний. Почуваю себе добре, мабуть, в першу чергу через те, що дотримуюсь всіх рекомендацій, харчуюся 6-7 разів на день, приблизно десь по 150 грам їжі, сумарно, якщо так скласти. Контролюю, прям в мене звуковий сигнал на телефоні кожні 2,5 години спрацьовує, їм. Ну, воду я вмію пити, тому з водою в мене проблем не було. Водний режим я і так дотримувалася. В принципі, все добре. За цей час на такому харчуванні скинула вже 4 кілограми. По моїй вазі це ще не так все видно. Харчуюся, це важко тільки те, що харчуватися треба однаковими порціями протягом дня. Ці по 150 приблизно грам. Я для себе взяла нічого жареного, все варене, і то не все. От зараз у мене ще ж місяця немає. Я ввела адигейський сир. Жодних фруктів не їм, жодних сирих овочів не їм. Цвітна капуста варена, яйце варене, що овсянка в пріоритеті. Що в мене ще? Риба варена. Ну, тобто, мене воно не напрягає. Напрягає оці звукові сигнали, що я повинна бути завжди готова. Так, а тепер давайте про хату. Тут уже пофарбовані стіни, стеля за цей час. Переїхала микрохвильовка, хлопці перевезли. Пофарбована повністю і вже занесли вони тут, вони розмістилися, гостьова кімната. Те, що жужжить, це чоловік зачищає, шпалеру робить на виноград. Тут все затерто. Тут все затерте. Стеля там викрашена теж. Стеля в декоративній штукатурці. Ой, не стеля, а ну, тут це вся конструкція. Оця конструкція. Зараз спробуємо. Така, як мені подобається, як ката мазанка, наче такий ефект.
Оця вся конструкція сходова. Це не доробили, але воно буде те саме. Світильники встановлені частково, не знята обклейка. Зараз покажу. Ось бачите, тут не зроблено, тут зроблено. Так. Сходи зроблені, заклеєні, заховані бумагою. Сьогодні субота, доставили вони світильники, бо фарбували стелю. Стеля пофарбована. Будуть приступати до фарбування стін. Скотч наклеють і пішли. Наша фарба. Все та сама Ойкос. Одна, ультрасатін друга, все Ойкос. Ойкос, Ойкос, Ойкос. А, ще це тільки-тільки виписали з лікарні на другий день після випуску це плитку для кераміки замовила. І такий теракотовий буде шов, затірочка. Малюнок різний, скомпонували, щоб до холодильника воно було таким чином. Все. Зараз виношу сміття, бо у нас що? Бо у нас завтра приїжджає забирати бачки служба чистоти. До речі, важке піднімати не можна, тому у мене сьогодні тільки оці поліетилени, які були на стінах. Дитина винесе все інше. Так, до нових зустрічей. Всім пока. Майже 6 хвилин. Сподіваюся, що тут піде швидесенько, і ми вже з ним попрощаємося з гарними хлопцями, але все одно хочеться вже прощатися. Хочеться вже починати жити. Всім пока. Бережіть себе, до нових зустрічей.